Там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде Пята стаття НАТО, чи буде першський меморандум, чи ну що вони нове придумують, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну, дай Боже, надіємося на це. Як ми бачимо, без Певних моментів дуже неприємних для України і для українців не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли, що зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати ЗП європейську рівню за допомогою соцмереж в ТГК в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.